Підсумковий обласний турнір з боксу відбувся в чернівецькому клубі «Авангард». На сесії обласної ради депутати ухвалили бюджет на дві тисячі дванадцятий рік, втім так і не обрали собі голову, зате посварилися з Москалем. На Буковині від переохолодження померла жінка. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. На Буковині внаслідок переохолодження померла людина. двадцять четвертого грудня в селі Веренчанка Заставнівського району у власному будинку було виявлено тіло місцевої мешканки шістдесят дев'ятого року народження. За оперативною інформацією, сорокаоднорічна жінка померла внаслідок переохолодження. ем ен есники нагадують, щоб не переохолоджуватись, носіть теплий непромокаючий одяг, не одягайте металевих прикрас, що швидко охолоджуються за низької температури, та не вживайте алкоголь, який створює лише ілюзію тепла. На сесії обласної ради депутати ухвалили бюджет на дві тисячі дванадцятий рік, втім так і не обрали голову. Це питання в порядку денному було п'ятдесят дев'ятим. Коли до нього дійшла черга, обранці вирішили перенести його розгляд на друге пленарне засідання. Про те, як пройшла остання у цьому році сесія краєвого парламенту, дивіться в сюжеті.
Восьма сесія обласної ради шостого скликання розпочалася із суперечок та перипетій. На трибуну сесійної зали України вийшов депутат Верховної Ради України Геннадій Москаль, який завітав на сесію на запрошення фракції «Фронт змін».
Діти лишитесь без грошей, і так у бюджеті у вас його нема.
У своїй промові нардеп заявив, що Чернівецька область за всіма показниками є банкрутом.
Значить, шановні, значить, перше питання, ви легітимно маєте вибрати, а не п'ятдесят дев'ятим питанням, коли його...
Окрім того, він виступив за те, щоби питання про обрання голови обласної ради в порядку денному перенесли з п'ятдесят дев'ятого на перше.
Це є збори народних депутатів. І то, що ви поставили питання вибори голови обласної ради останнім, це абсолютно, це, шановні, як хто хоче, фракція змін у цьому цирку чи в театрі, ви, ви зніміть.
Однак висловитись народному депутатові так і не дали. В сесійній залі почали лунати вигуки та крики на адресу Москаля, після чого питання щодо виступу нардепа поставили на голосування. Переважна більшість виступила проти. Народний депутат Геннадій Москаль разом з опозиційною фракцією «Фронт змін» покинули зал засідань.
Справа в тому, що так, депутат, народний депутат України має право виступити на сесії обласної ради. Але є процедура цього права. Це не дається право, що коли йому заманеться, він встав і вийшов і почав говорити.
Всі майже види діяльності в області є збитковими. Так на чому приймати бюджет?
На чому? Чому не дають це сказати? Ведь за цей бюджет будуть жити всі громадяни України, а не тільки правяща партія регіонів на сьогоднішній день, яка монополізувала владу.
Після невеликої перерви депутати обласної ради вирішили все ж таки надати слово Геннадію Москалю. Однак він, у свою чергу, відмовився від виступу. Окрім того, своє невдоволення тим, що відбувається в обласному парламенті, висловили і депутати від «Свободи».
До юристів всіх звертаюся.
Зокрема, керівник фракції Назар Горук заявив, що приймати бюджет на дві тисячі дванадцятий рік буде неправомірно.
Четверте питання про обласний бюджет на дві тисячі дванадцятий рік Чернівецька обласна рада не має права розглядати в сесійній залі, адже цей законопроект, мається на увазі прийнятий Верховною Радою України, не був підписаний Президентом України.
Одразу після виступу свободівці покинули сесійну залу. Разом з ними вийшли також і депутати фракції «Батьківщина». Загалом, за відсутності опозиції на сесії обласної ради розглянули майже усі питання порядку денного. Зокрема, депутати ухвалили бюджет області на дві тисячі дванадцятий рік. Однак обирати голову без опозиційних фракцій депутати не захотіли.
Зараз обраний буде голова обласної ради. Після цього перша заява, як ви думаєте, яка від них поступить? Що в лічильній комісії відсутні були депутати від фронту змін, частина депутатів, яка покинула зал від політичної партії «Батьківщина». Раз. Друге. Вони звинуватять одразу нас, що ми не дали їм можливості висунути свого кандидата.
Сесія вирішила розглянути питання про обрання голови на другому пленарному засіданні, дата якого наразі ще не визначена. Нагадаємо, голова Чернівецької обласної ради Василь Ватаманюк помер у лютому цього року. З тих пір обласний парламент залишається без голови. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
В будинку з левами підбивали підсумки туристичного року. Для Буковини він видався досить вдалим та успішним, адже було проведено двадцять п'ять туристичних і культурних заходів, а відповідно збільшилась кількість туристів в Чернівецьку область. Зараз фахівці кажуть, що потік відвідувачів нашого краю зріс на двадцять відсотків. Окрім цього, було зазначено, що на рік дві тисячі дванадцятий з обласного бюджету на туристичну галузь планується витратити п'ятсот тисяч гривень, а кількість заходів збільшити удвічі. До прикладу, цього року було освоєно в туристичній сфері чотириста тисяч гривень. Також між областями держави зародилась тісна співпраця і взаємодія, що гарно вплине на імідж Буковини під час проведення Євро двадцять дванадцять.
Маючи таку платформу спілкування на рівні центральних органів виконавчої влади, Державного агентства з тими регіонами, які приймають власне. У нас є позитивні домовленості, з, зокрема, з Львівською областю, з Київською областю, що коли приїжджатимуть туристи безпосередньо на Євро дванадцять, вболівальники, щоб вони рекомендували Чернівецьку область як таку, яку можна відвідати і дуже цікаво, якісно провести час.
Чернівецьке обласне відділення Національного олімпійського комітету України очолив Михайло Папієв. Відтепер саме голова Чернівецької облдержадміністрації буде опікуватись розвитком спорту у краї та займатиметься пропагандою здорового способу життя.
Попереднім керівником обласного відділення Національного олімпійського комітету був голова обласної ради Василь Ватаманюк, який помер майже рік тому. На посаду нового голови осередку члени асоціації висунули лише одну кандидатуру – очільника Чернівецької О Д А Михайла Папієва. Саме на нього спортсмени покладають великі надії.
Перші зимові юнацькі Олімпійські ігри. І якщо до вашого е, слова, то я б сказав, е, ми б гордилися і хотіли, щоб представники Чернівеччини колись війшли до складу саме оцієї зимової вже команди.
Наразі найбільш пріоритетні в Чернівцях, на думку представників Олімпійського комітету, такі види спорту, як легка атлетика та стрільба з лука. Тут у нас найбільше титулованих спортсменів та чемпіонів Європи і світу.
Наш вид взагалі зараз офіційно займає першу-другу позицію в Україні. Ми програємо тільки львів'янам. У нас треба значно покращити нашу інфраструктуру. Скільки ми вже тут культивуємо стрільбу з лука, поки що відношення не дуже до нас лояльне.
Новоспечений голова обласного відділення НОК обіцяє, що зверне увагу на всі види спорту, не лише на популярні. В Чернівцях буде і волейбол, і хокей, і стрибки у воду.
В Чернівцях є басейн, який, в якому можна було би готувати на потрібному рівні людей, які могли би, могли би ну, десь в перспективі мати можливість приймати участь в Олімпійських іграх. Навіть плавального нема, не говорячи вже про стрибки в воду. І ми цими питаннями також будемо займатися.
Насамкінець Михайло Папієв зауважив, що всім членам асоціації потрібно дбати не лише про фінансування, хоча воно й потрібне. В спорті повинні працювати лише фанати своєї справи. І попередив, він буде вимагати від усіх набагато більше, ніж вони роблять зараз. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Підсумковий обласний турнір з боксу відбувся в чернівецькому клубі «Авангард». Участь в ньому взяли більш ніж вісімдесят спортсменів різного віку та вагових категорій. На цих змаганнях визначали кращих боксерів області, а також підсумували здобутки дві тисячі одинадцятого року.
У підсумковому турнірі виступили спортсмени, котрі найкраще проявляли себе упродовж року. Це понад вісімдесят боксерів з Кіцманського, Новоселицького, Вижницького районів та міста Чернівці. Для них цей турнір став визначальним.
Цель этого турнира – это просмотреть лучших боксеров во всех возрастных группах. Дело в том, что в следующем году происходит переход Ребята, юноши переходят в другую возрастную группу, молодежь переходит во взрослый бокс. И поэтому здесь мы решили просмотреть все возраста.
дві тисячі одинадцятий рік у світі боксу був дуже плідним. Цього року на Буковині відзначили вісімдесяту річницю з дня становлення боксу в області. Окрім того, троє наших спортсменів – це Олександр Стрілецький, Станіслав Дідов та Олександр Тесленко – стали членами збірної команд України та увійшли в олімпійську збірну по підготовці до Олімпійських ігор, які відбудуться у дві тисячі шістнадцятому році в Ріо-де-Жанейро.
То есть понятно, что впереди еще четыре года. За четыре года они наберут и мастерства, и наберут, э, скажем так, мощи боксерской. И будем надеяться, что они как бы достойно представят нашу область и наш город на этих соревнованиях.
Аби досягти таких висот, буковинські спортсмени займалися, не покладаючи рук. Шість разів на тиждень, по дві години в день вони відпрацьовували свою боксерську майстерність. І хоча майбутні олімпійці на цьому турнірі свою першість не відстоювали, вони й зараз не полишають тренувань.
Зараз готуємось до чемпіонату України вже в слідуючому році, в дві тисячі дванадцятому. Ну як, надіємось завжди на найкращий результат.
После две тысячи двенадцатого года эти наши, что первые номера, сейчас сборники, уже все, наверное, поуходят в профессиональный бокс. И уже на нас будут смотреть дальше, ну, в дальнейшие годы, две тысячи шестнадцатый год, на следующие Олимпийские игры, на тех, кто попал в эту, в эту сборную.
Переможцями обласного підсумкового турніру з боксу стала команда дитячо-спортивної школи номер один міста Чернівці. Другими стали вихованці спортивного клубу «Бояни». Третє місце на змаганнях посіли боксери з Хотинщини. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ен ей. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.